Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Найбільшу зарплату у 2024 році серед голів громад Житомирської області отримав Борис Ткаченко, який до серпня 2024-го був секретарем Оліївської сільської ради та виконував обов'язки Оліївського сільського голови. Найменшу задекларував Іван Кохан, Коростишівський міський голова. У єдиному державному реєстрі декларацій кореспонденти Суспільного проаналізували декларації голів 66 громад Житомирської області. На основі цих декларацій ми склали рейтинг зарплат. У яких посадовців зарплати найвищі, а в яких найменші, дивіться в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. У Житомирській області є 66 громад. З них 32 є сільськими, 22 селищними і 12 міськими. У 10 громадах області станом на кінець 2024 року обов'язки сільського, селищного або міського голови виконували їхні заступники або секретарі місцевих рад. Це громади Волицька, Довбиська, Житомирська, Корненська, Любарська, Новогуйвинська, Оліївська, Піщівська, Пулинська та Романівська. Ми проаналізували декларації секретарів місцевих рад, окрім Пулинської громади, голова якої помер 30 грудня 2024 року. Рейтинг п'яти найвищих зарплат на Житомирщині другий рік поспіль очолив Борис Ткаченко. До липня 2024 року він був секретарем Оліївської сільської ради та виконував обов'язки Оліївського сільського голови. За 6 місяців роботи секретарем ради у 2024-му, відповідно до декларації, поданої при звільненні, Борис Ткаченко заробив 1 мільйон 328 тисяч 34 гривні. Це найвища зарплата серед голів громад у Житомирській області. Його зарплата за весь 2023 становила 1 мільйон 861 тисячу 252 гривні. 27 травня Богунський районний суд Житомира постановив відсторонити Бориса Ткаченка від займаної ним посади. 4 липня в Оліївській сільській раді депутати шляхом таємного голосування обрали нового секретаря Оліївської сільської ради Василя Городнюка. Згідно з поданою декларацією, за 4 місяці роботи на посаді секретаря ради він заробив 438 тисяч 680 гривень. 27 лютого 2025 року Анатолій Мельниченко, якого раніше обрали Оліївським сільським головою, повернувся до виконання обов'язків. З 2022 року він був мобілізований до лав ЗСУ. Друге місце у рейтингу найвищих зарплат вдруге посідає Олексій Туровський, Горщиківський сільський голова, який очолює одну з найменших за кількістю населення громад Житомирщини. Кількість її населення складає 2797 осіб. Олексій Туровський задекларував 979 тисяч 842 гривні зарплати за 2024. Це на 51 тисячу 595 гривень більше, ніж він отримав у 2023-му.
У Галини Білецької, Андрушівського міського голови, у 2024 році зарплата зросла на понад 292 тисячі гривень, як порівняти з 2023 роком. Посадовиця задекларувала 976 тисяч 941 гривню зарплати за 2024. У минулорічному рейтингу зарплат, складеному кореспондентами Суспільного, вона посідала 12 місце. Михайло Яромов, Березівський сільський голова, задекларував 888 тисяч 102 гривні зарплати за 2024. Це на понад 107 тисяч гривень більше, ніж він отримав у 2023-му. У рейтингу зарплат він посідав восьме місце. Закриває п'ятірку найвищих зарплат Володимир Столярчук, Хорошівський селищний голова. Він задекларував 870 тисяч 119 гривень зарплати, отриманої у 2024-му. Це на 210 тисяч 473 гривні більше, як порівняти з 2023-м. Раніше він посідав 15 місце у рейтингу зарплат. Далі п'ятірка найменших зарплат голів громад Житомирщини. Сергій Орлюк, Бердичівський міський голова, за 2024 рік задекларував зарплату на понад 120 тисяч гривень більшу – 361 тисячу 164 гривні. У цьогорічному рейтингу посадовець піднявся з передостаннього місця до 61-го. Сергій Коцур, білокоровицький сільський голова, очолює одну з найменших за площею територіальних громад Житомирщини. Площа Білокоровицької громади, за інформацією з порталу «Децентралізація», складає понад 106 кілометрів квадратних. Згідно з поданою декларацією, зарплата Сергія Коцура за 2024 становить 339 тисяч 219 гривень. Як порівняти з 2023, вона зросла на понад 101 тисячу гривень. У рейтингу зарплат посадовець піднявся з останнього місця до 62-го. Андрій Шаповалов, Волицький сільський голова, подав свою декларацію при звільненні. За 8 місяців роботи у 2024 році він отримав 328 тисяч 560 гривень зарплати. 23 серпня 2024 року депутати Волицької сільської ради оголосили Андрію Шаповалову недовіру та достроково припинили його повноваження. Відповідно до рішення сесії сільради, його обов'язки почала виконувати Ірина Смолінська, секретар ради. За 2024 рік вона задекларувала 400 тисяч 471 гривню. Григорій Родюк, новоборівський селищний голова, задекларував 281 тисячу 518 гривень зарплати за 2024. Як порівняти з 2023, він заробив на понад 13 тисяч менше. У рейтингу зарплат він спустився з 61-го місця до 64-го. Найменшу зарплату в області за 2024 рік задекларував Іван Кохан, Коростишівський міський голова, у розмірі 228 тисяч 692 гривень. Це майже на 129 тисяч менше, ніж у 2023-му. Торік Іван Кохан посідав 57-ме місце в рейтингу зарплат.
А зараз короткий огляд подій тижня. У Житомирі поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у незаконному зберіганні зброї та боєприпасів. Автомати і набої виявили після прибуття на виклик про домашнє насильство. Про це Суспільному розповіла пресофіцерка Головного управління Нацполіції в Житомирській області Івана Сілецька. На місці події поліцейські з'ясували, що чоловік може зберігати зброю та боєприпаси, і провели слідчі дії. 32-річного фігуранта затримали і повідомили йому про підозру у незаконному поводженні зі зброєю і боєприпасами. Згідно з частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, таке діяння карається від 3 до 7 років ув'язнення. 22 квітня у Корольовському суді Житомира відбулось чергове засідання у справі про вбивство 12-річного Даниїла Бельченка та поранення 10-річного Олексія Нечипоренка. Суд продовжив запобіжні заходи обвинуваченим. Упродовж наступних 60 діб обвинувачений Олександр Юрко залишатиметься під вартою, а Віктор Ільченко – під домашнім арештом у нічний час. Досліджувати докази цього кримінального провадження будуть на наступних судових засіданнях. Найближче має відбутися 12 травня. Із 23 по 27 квітня в Житомирі організують одразу три всеукраїнські змагання: Кубок України з веслування на човнах «Дракон», Кубок Федерації України у класі «Аутригер» та Чемпіонат України серед молоді, юніорів та юнаків. Також на річці Тетерів змагатимуться ветерани війни. Про це повідомила прес-служба Житомирської міської ради на сторінці в мережі Facebook. За їхньою інформацією, ветерани змагатимуться 26 квітня. Це будуть спеціальні заїзди на дистанції 200 метрів. 14 багатоповерхівок та близько 10 одноповерхових будинків пошкоджені внаслідок російської ракетно-дронової атаки 24 квітня 2025 року в одному із селищ Житомирського району. Про це Суспільному розповів Олександр Ловенюк, виконувач обов'язків Новогуйвинського селищного голови. За його словами, знищені 14 гаражів та понад 20 господарських будівель. Також згоріли та пошкоджені кілька легкових автомобілів. Після завершення повітряної тривоги мешканці пошкоджених осель почали прибирати скло, вибиті вікна і двері. Вранці у селищній раді сформували 5 груп для обстеження пошкоджень. Після завершення роботи по кожному об'єкту підготують акт для відшкодування збитків.
З 10 годин ранку силами комунальних установ людям допомагаємо, розвозимо плівку і для тимчасово закриваємо вікна, дверні блоки, рами, двері.
У Житомирі на провідну неділю змінять рух громадського та приватного транспорту. Курсуватимуть додаткові рейси до кладовища, збільшать кількість тролейбусів і трамваїв, а на західному шосе ведуть односторонній рух. Про це повідомила прес-служба Житомирської міської ради. У повідомленні йдеться, що 27 квітня 2025 року з 7 до 16 у Житомирі курсуватиме автобусний спецпідвіз за маршрутом Майдан Перемоги – міське кладовище. Вартість проїзду згідно з чинним тарифом.
На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!